Сама перша конференція Адама Сміта, вона відбулася десь більше як п'ять років тому. Я не пам'ятаю точно рік, але <clears throat> це була перша конференція, на якій було дуже багато представників іноземних компаній і, в першу чергу, великих фінансових інституцій міжнародних, які були дуже зацікавлені до співпраці з Україною, особливо в аграрному секторі. І наступні роки після першої конференції вона була теж дуже популярною. Скажу, що сьогодні ми маємо не так багато учасників цієї конференції, але я думаю, що це не тому, що ця конференція не має сенсу, а тому, що зараз ми маємо такий час дуже складний для країни, коли інвестори потенційні, вони дуже обережно підходять до прийняття рішень стосовно вкладання коштів. Гарним сигналом буде надання фінансів для підтримки уряду такими міжнародними фінансовими організаціями, як Міжнародний валютний фонд.
Считаю эти форумы крайне интересными и полезными. Может быть, не всегда с точки зрения презентации, которую слышишь, потому что, понятно, презентация – это пиар, который делает каждая компания, в том числе и я. Страшно интересно, если ты слышишь что-то новое, как было сегодня, да? И страшно интересно вот это вот кулуарное общение, причем ты никогда не знаешь, с кем ты познакомишься и что-то нового узнаешь. Поэтому форумы обязательно нужно продолжать. И Адам Смит, который всегда посещаю, и другие, которые в Украине уже стали популярными. Да, сейчас сложное время, сейчас все, наверное, в полях, в поисках финансирования, а не на форуме. Но мне кажется, что это очень хорошая площадка, где люди обмениваются идеями, и поэтому обязательно надо продолжать.
Цікава ця конференція, тому що маю шанси поспілкуватися з колегами і познайомитися там з потенційними поставщиками там, або послуг, або якихось там товарів, які нам цікаві. Тобто, ну, це дуже корисний ферм, корисний форум і дуже корисний формат.
І взагалі сам факт проведення е, заходів, які впливають на формування думки про сектор, е, обговорюють те, що в секторі відбувається, він дуже позитивний. Це говорить про те, що ринок відкритий, ну, принаймні в тому розрізі, який може демонструвати відкритість конкретно цього заходу, і це дуже важливо. Звичайно, це не зустріч, на якій діляться великими результатами, да? А це зустріч, на якій говорять про те, як, як ці результати можна утримати, у кого вони є, і як для переважної частини учасників ринку ці результати можна створити.
Что касается конференции, она очень полезна, потому что здесь встречаются и потребители, и продавцы. А, На этих конференциях э, люди общаются, находят общий язык, и мы всегда поддерживаем общение. Здесь собираются топ-менеджеры, власть, то есть э, на таких конференциях обычно и находят золотые связи.
Якийсь е, певний інший настрій появився в цьому році. Хоча, ну, політична ситуація складна, але відчувається, що люди почали вже також і в майбутнє дивитися більше, ніж в минулому році в інших політичних умовах.
Форум проходить дуже успішно, він вже завершується. Кількісний склад нічим не поступається тим, що в нас були в минулі роки. Ми дуже раді, що попри цю невизначеність у політиці і бізнесі ми змогли привабити дуже високоякісних доповідачів на наш форум. І що найголовніше, що до нас прийшли урядовці, тому що відбулися дуже значні зміни в урядових структурах, які керують сектором А П К. І тим не менше вони до нас прийшли. Бізнесу було надзвичайно цікаво почути, що нас очікує. Вже зараз кардинальні зміни відбуваються, що стосується політики А П К, законодавства, деяких регулятивних процедур.
Я думаю, що ці процеси отримали досить детальне висвітлення на форумі, що є, звичайно, дуже великим плюсом. Ми не могли також обійти стороною той факт, що минулого року Україна зібрала рекордний врожай зерна, тому тема зерно, зерновиків, експорту зерна, логістичних і транспортних стратегій була однією з ключових, їй було присвячено цілий день. І тут також нам, ми мали дуже багато цікавих доповідачів і представників державних компаній, таких як Укрзалізниця, так і представників найбільших трейдингових компаній, Бунге Україна, Noble Resources, компанії, які управляють елеваторами і так далі. На форумі також ми дуже пишаємося тим, що ми змогли привабити представників, керівників дуже крупних українських холдингів, які входять, ну, напевно, в двадцятку чи тридцятку найбільших українських холдингів, такі як Укрлендфармінг, Агрохолдинг «Мрія», Агрокультура, Державна зернова продовольча корпорація України і так далі. Є дуже багато нових тем, які раніше ми не піднімали. Це, наприклад, тема технологічних інновацій, тема органічного виробництва, ну і, звичайно, традиційні, традиційні формати, такі як державна політика і регулювання, стратегії розвитку великих агрохолдингів і фінансові стратегії.
Ну, это э, моя любимая конференция, потому что вот э, когда-то первый раз я сходил на такую конференцию «Адам Смит по агробизнесу». Мы там сделали отдельное издание, там целую, как бы запустили новый медийный проект. А я считаю, что здесь э, уровень спикеров и качество презентаций такое, что вот, ну, эту информацию надо медийным компаниям, особенно вот таким как латифундист, вы это хорошо делаете, ну, давать, да, то есть э, популяризировать, распространять, чтобы э, там, люди, которые занимаются агробизнесом, могли э, получать эту информацию. Потому что здесь э, на конференции находятся топ-менеджеры, э, а информации очень много такой, которая бы была интересна именно там руководителям не таких больших компаний, малых, средних. Те возможности, которые рассказывали, даже какие-то бесплатные консультации, это же здорово. Если люди об этом будут знать, то рынок будет расти, это класс. Поэтому, ну, ценность этой конференции для меня бесспорна.